Давайте після привітання команд розпочнемо зі стартовими складами обох команд знайомства. Ну, зараз гравці Катрану дещо проспали привітання, але нічого страшного, сподіваємось. Такий, власне кажучи, склад Катрану. <clears throat> Передача на Римбу проходить. Тут Бесєдін перший. І арбітр повертає епізод раніше, там фол днем тренера. Сьогодні цей величний день. Подача, момент, можна забивати, поперечина! Вітренко пробиває. Момент на першій же хвилині у суперник, який на ходу. Зараз момент, Міськов, простріл, можна пробивати. <clears throat> Відбивається Сухоцький удар. І від Назара Борисюка м'яч вилітає на кут. Сотий поєдинок в чемпіонаті ХФЛ Diamond League, чим ми, безперечно, команду вітаємо. Ну і на цьому тижні гравець Miron United, Сухоцький, грає ліворуч, Міськов. Порушення правил в цьому епізоді. Шуст пробиває низом, Омуров пропускає в цьому епізоді. І рахунок стає 1-0. Дмитро Шуст прошиває стінку, прошиває голкіпера і виводить свою команду. Бесєдін перший на виході. І зараз просто фантастичний гол залітає. 2-0 стає рахунок. Бесєдін перший на виході.
Грає. Подача Римбу! Бесєдін на місці. Міськов. Військов центр. Дмитренко повинен добивати. Перехоплення Бороденко на Сухоцького. Сухоцький пробиває. І на місці Омуров переводить м'яч на кутовий. Бесєдін з м'ячем. Передача на Янчука. Янчук набирає швидкість. Борисюк фолить. І Назар Борисюк отримує жовту. Фолить він проти Янчука. 0-3 гол залітає. 3-0 стає рахунок. Дмитро Шуст забиває зараз прямим ударом. 3-0. Удар. Вище воріт пробиває Михайло. Непогана спроба. Кушнір. Сергій центр на партнера. Борисюк праворуч, помиляється Міськов. Ну тут уже Амуров Кирило рятує. Передача праворуч. Сорочинський набирає швидкість проти нього Жураківський. Сорочинський простір Римбу. Момент Олексія Римбу. Не забиває зараз. Голи десь більше на совісті голкіпера Амурова. Молодого голкіпера, який набирає свого досвіду. Тут удар від Корчаки. Єдиний пенальті не забив минулого туру ворота Матвія Степанчука, молодого голкіпера Фенікса. Тут атака, Омуров рятує. І результат Корчака. Пас на Римбу, Римбу на Бондарчука, можна грати. <clears throat> Корчака пробиває! Сейв Бєсєдіна. Неймовірний момент. І класно тут Михайло переводить м'яч.
Бєсєдін кидає на Бонзика. Бонзик помиляється, перехоплення Корчака пробиває. Не забиває в цьому епізоді Денис. Хороша нагода. В карному майданчику грає на Сухоцького. Ще далі Жураківський. Жураківський на Шрамко. Дотепно Андрій намагався пропустити Івану Жуку. І підсумково Кривому Рогу. Подача, Борисюк вибиває, Бороденко з льоту. Повз ворота. Сухоцький на партнера, Шрамко. Атака Мірона, Жураківський в карному майданчику. І заробляє кутовий. Ну, а жовтого Катрана отримав Корчака. Пас на партнера, момент, Бондарчук виходить на побачення з Бєсєдіним, і Михайло чудово грає. Тут уже фолить Сергій Занатоцький. Буде розігрувати. Передача вперед. Сухоцький, Колєснік. Праворуч на партнера Патиченко. Костянтин може й пробити. Положення поза грою у Костянтина. Пас вперед на Патиченко. Муров в підкаті. Вибиває м'яч в цьому епізоді. Шрамко. Вперед на Сухоцького. Сухоцький в дотик. Не влучає Олег Сухоцький. Подача. Класний момент, можна було забивати. Не забиває зараз Катран. Ну і там Бонзик на Янчука. Янчук набирає швидкість правим флангом, грає вперед на Патиченка. Костянтин. Простріл. Не встигає ніхто з партнерів. Підсумку від воріт. Передача праворуч правим флангом. Катран атакує, пробиває другий номер і спокійно Михайло Бєсєдін забирає в руки. Можливо, і не компенсує. Подача небезпечно. Муров кулаками вибиває. Підбирання Міськов. Ще одна подача. Сухоцький пробиває, Муров забирає в руки.
Момент Сухоцький, можна забивати Сухоцький. Яумуров рятує свою команду. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується. Miron United перемагає 3-0. Дякуємо Катрану, дякуємо Miron United. Далі о 18-й Old Boys проти Чорноморця.